Що таке первородний гріх? Це досить важлива тема, без якої важко зрозуміти взагалі, навіщо нам Спаситель. Сама назва звучить трохи складно, але спробуємо розібратися просто і по суті. Що це взагалі таке первородний гріх? Коли Бог створив людину, усе було дуже добре, як він сказав. Людина мала життя, гармонію, близькість із своїм Творцем, але потім стався вибір. Вибір людини не послухатись Бога. І ось у цей момент щось зламалося. У світ увійшло те, чого раніше не було – гріх і смерть. І з того часу кожна людина народжується вже не в райських умовах, а у світі, де гріх став ніби як нормою життя. Важливо зазначити, ми не успадковуємо провину Адама. Ніхто із нас не відповідає за його вчинок. Як пише Біблія, лише той, хто грішить, той помре. Син не відповідатиме за злочини батька, як і батько не буде покараний за провину сина. Але ми народжуємось у реальності, де зло вже діє. Ем, як у зламаній системі, навіть якщо ти сам не ламав, все одно живеш у її наслідках. Можна пояснити це так. Людство – це як одне дерево, Адам – корінь. Коли корінь заражений, кожна нова гілка народжується з таким самим зараженням. Ми не винні, що народилися у такому стані, але ми потребуємо спасіння, бо без Божої благодаті залишаємося під владою гріха і смерті. Чому ж цей гріх так називають первородний? Тому що слово «первородний» означає той, що існує від самого народження. Ідея такого терміну з самого початку була в тому, що кожна людина приходить у світ вже в певному стані, не в ідеальному, не в чистому, а в пошкодженому гріхом. І дехто вважає, що від цього стану можна позбавитися за допомогою хрещення, і тому поспішає якнайшвидше похрестити немовля. Але цей стан не означає, що немовля в чомусь винне. Просто воно вже народжується у реальності, де гріх працює. Історично сам термін почав вживати Августин, коли пояснював слова апостола Павла, бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Зверніть увагу, не бо Адам згрішив, а бо всі згрішили. Тобто ми не винні у його гріху, але всі повторюємо ту ж саму історію вже своїм власним вибором. Немовля ж, як ви розумієте, власного вибору зробити не може.
Отже, первородний гріх – це перший гріх у людській історії, і він передався далі а, разом із самим життям. Тому й назва первородний, перший за походженням, і такий, що торкається кожного, хто народжується. Але, знову ж таки, варто уточнити, що первородний гріх, який ми отримуємо, це, власне, не сам гріх, а швидше як передавання гріховної природи або схильності до гріха. Сама Біблія прямо не вживає словосполучення «первородний гріх», але говорить про його суть. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Можна сказати так, Адам відкрив двері, через які у світ увійшла смерть, і відтоді людство живе в цій реальності. Але Христос відкрив інші двері, двері життя. Таким чином, первородний гріх показує, чому ми всі потребуємо Спасителя. Ми не можемо самі себе виправити, бо проблема глибша, ніж просто наші вчинки. Вона у самій природі людини, у внутрішній зіпсутості. Але Бог пропонує не просто пробачення, Він пропонує нове життя, народження згори. І ось що дивовижно, те, що ми успадкували від Адама, смерть і схильність до гріха, Христос переміг на хресті. Тому спасіння – це не просто анулювання боргу, це відновлення зсередини, нове творіння, життя з Богом, яке вже не залежить якоюсь мірою від старої природи. Отже, первородний гріх – це не про те, що нас автоматично вважають винними. Це про те, що без Бога ми не можемо вирватися із кола смерті. І тільки Христос робить це можливим.